Миру Божого вам! В книзі Апокаліпсис сказано, що перед другим пришестям Ісуса Христа на планеті будуть великі потрясіння. Астрономи теж говорять, що буде великий парад планет, який зрушить рівновагу і навіть може бути зміна полюсів. Кінець світу неминучий. Та одного разу Ной зі своєю сім'єю вже пережив кінець світу, бо беріг Слово Боже. Ной будував ковчег сто років, хоча над ним сміялися, бо тоді не було навіть дощів. Та Ной будував ковчег спасіння так, як казав йому Бог, бо вірив Богу. І коли стався потоп, то тільки Ной із сім'єю, які були в ковчезі, спаслися, а мільйони людей загинули. Сьогодні ковчегом спасіння є церква Ісуса Христа. Церква – це дім Божий, і посеред церкви знаходиться Ісус Христос. Ісус сказав, що пекло не переможе церкву, і саме церква буде вознесеною з цього гинучого світу. Це і є сучасним планом спасіння. Тож, наскільки важливо бути в церкві і вірити Слову Божому.